Ділюсь рецептом класичного заварного крему, який підійде для тортів та тістечок. Нам потрібно 2 яйця, ванільний цукор, 6 столових ложок цукру та 5 столових ложок борошна. Це все перемішуємо до однорідної маси. В каструлю з товстим дном наливаю 800 мл молока та підігріваю. Частину молока вливаю в нашу суміш та добре перемішую. Далі вливаю в каструлю з теплим молоком. Ставлю на середній вогонь і помішую. Проварюємо до загустіння. Як тільки з'являться бульбашки, знімаю з вогню. Далі додаю 50 г вершкового масла, перемішую до повного розтоплення масла. Готовий крем наливаю в миску, зверху накриваю плівкою в контакт і залишаю до повного охолодження. Як тільки крем охолоне, можна використовувати. Тому зберігайте рецепт і готуйте.